Вони завжди говорять: не суди книжку за обкладинкою. Але на фермах, як і в житті, саме так усе й відбувається. Хто має брудні чоботи, той і пастух. Хто мовчить, значить простий. Але що, як найнепокірніший чоловік на фермі, той, хто уникає поглядів і говорить лише по ділу? Насправді зовсім не той, ким здається. А що, як саме він – ключ до правди, яка змінить долю цілої родини? Полковники, шпигуни, контрабанда, таємні звіти – це не сюжет фільму, це події, що розгорнулись на звичайній фермі в Закарпатті. Усі ми мріємо про чесність, але рідко готові дивитись у її темні кути. Бо там страх, ризик і незручні відповіді. А ще правда, яка може боліти. Катерина шукала лише спокій після смерті батька, але натомість знайшла слід, який привів її до змови, злочину й місії, якої вона навіть не шукала. Її ворогами стали ті, хто носить форму, а її союзником – чоловік, якого всі вважали лише впертим працівником. Це історія про те, як одна інтуїція може перевернути все. Як жінка, вихована серед корів і пшениці, змогла побачити те, що не бачили ані поліція, ані уряд. Це про те, як сила не кричить, вона діє. І про те, як навіть тиша може зберігати гучні таємниці. Ті, хто боїться правди, ніколи не зможуть нею скористатися, а ті, хто її шукає, мають бути готові платити ціну. Тож, якщо ти думаєш, що знаєш людей лише тому, що бачиш їх щодня, подумай ще раз, бо саме в буденності ховаються найгучніші драми. І, можливо, поруч із тобою теж є хтось, хто не той, ким здається. Ферма Свята Ізабела – це більше, ніж просто земля. Це символ спадщини, глибоко вкоріненої в душу українського села. Десятки років тут панувала стабільність під керівництвом Івана Олійника, строгого, але справедливого господаря. Його смерть стала несподіваним потрясінням. Все змінилось. Його донька Катерина, молода, енергійна, але недосвідчена, отримала не лише право власності, а й виклик здобути повагу людей, які працювали тут усе своє життя. Це не столичний офіс. Тут не визнають титули, тут визнають тільки силу характеру. Її поява викликала мовчазне напруження. Більшість працівників, чоловіки з потрісканими руками і поглядами, що бачили більше, ніж говорили, сприйняли її з насторогою. Серед них особливо виділявся один – Ростислав, незламний, мовчазний із поглядом вовка, що знає ліс краще за людей. Він не підкорявся авторитету, і його поведінка була ніби викликом кожному рішенню Катерини, але вона не відступала. І хоч відчувала, як важко завойовувати довіру без слів, вона знала, саме тут починається справжнє лідерство.
Якщо ви коли-небудь намагались очолити щось нове, сім'ю, проект чи колектив, то ви знаєте, як це. Тебе спочатку не сприймають. Але істинний лідер – це не той, хто кричить, а той, кого слухають навіть у тиші. Катерина почала з малого. Спостерігала, слухала, вчилась, їй би згодилась книжка, як от «Лідер без титулу» Робіна Шарми, але вона ще не читала таких, вона діяла інтуїтивно. Іноді найкращі знання приходять не зі шкіл, а з розбитого серця і наполегливих спроб не зламатися. Але було щось у Ростиславі, що не давало Катерині спокою. Його манери, його мовчазна впевненість, те, як він тримався на відстані, усе це натякало, що він не просто пастух. Він знав більше, ніж показував, а Катерина відчула, коли інтуїція шепоче, її варто слухати. Вона почала придивлятись, і з кожним днем усе більше переконувалась. Цей чоловік приховує щось більше, ніж просто характер. Це сталося на світанку, коли густий туман ще стелився полем. Одне з телят вирвалося з огорожі і неслося у бік річки. Паніка охопила робітників, які не могли нічого вдіяти. Але тоді з'явився Ростислав. Він не кричав, не біг, просто ступав впевнено, ніби знав, як тварина мислить. Його рухи були точні, мов у досвідченого кінолога. За кілька хвилин теля вже стояло спокійно біля нього, наче це не дика втеча, а репетиція циркового номера. Катерина стояла осторонь, мов зачарована. Це була не просто майстерність, це виглядало як інстинкт або щось глибше. З того дня її погляд на нього змінився. Вона почала помічати дрібниці, які раніше вислизали. Наприклад, його руки, хоч і загрубіли від праці, завжди були доглянутими. Його розпорядок надзвичайно дисциплінований. А ще несподівані речі в його домі. Книжка з англійської літератури, годинник швейцарського виробництва, записник із шкіряною обкладинкою. Все це зовсім не відповідало людині, яка пасе худобу на віддаленій фермі. Катерина почала розуміти. Іноді люди ховаються не тому, що їм є що приховувати, а тому, що світ не готовий побачити правду. Її інтерес до нього почав переходити межі звичайного спостереження. Вона стала аналізувати його слова, жести, навіть те, як він мовчить. Інколи тиша говорить більше, ніж тисяча слів. Вона почала ставити собі запитання, які ставлять собі справжні стратеги. Що мотивує цю людину? Чому вона обрала саме цю ферму, цей стиль життя? Якщо ви колись помічали, що хтось у вашому оточенні не такий, як інші, не відкидайте це відчуття. Можливо, перед вами шанс дізнатися щось, що змінить усе.
І так сталося з Катериною, її інтуїція вела її далі. І чим більше вона спостерігала, тим більше відкривала не просто незвичні звички, а відверті суперечності. Ростислав жив скромно, але в його поведінці була витонченість, яку не можна було підробити. Це був не просто чоловік із минулим, це був чоловік із місією. І Катерина почала розуміти, що історія, яку вона щойно почала писати, не буде звичайною. Бо хтось на кшталт Ростислава не з'являється у житті просто так, все почалося з дрібниць. Катерина випадково зайшла до підсобного приміщення, шукаючи старі документи. Там вона помітила полицю з книжками, які ніяк не пасували до простого життя на фермі. Серед них історія філософії Рассела, агробізнес двадцятого століття і навіть англомовна The Economist. Вона торкнулася палітурки, дорогий імпортний папір і запах новизни, як з київських книжкових бутиків. І ось тоді, наче блискавка, вона побачила біля книжок дорогу авторучку Монблан. Якби це було знайдено в кабінеті міністра, це б не здивувало. Але тут, на фермі серед бур'янів і гною, її цікавість переросла в потребу розібратися. Вона почала обережно розпитувати працівників, не видаючи своїх підозр. Хтось бачив, як Ростислав щоранку читає газети англійською мовою. Інший казав, що чув, як він телефонує комусь і називає агротехнології, які навіть агроном із міста не завжди розуміє. Один старий механік шепнув: «Це не простий пастух, він занадто тихий, щоб бути справжнім селянином». Катерина відчула, що ниточка вже в руках, і як справжній дослідник вона не могла її відпустити. Змінився навіть її погляд на деталі. Його взуття завжди чисте, а продукти, які він приносив до їдальні, імпортні сири, які не знайти у звичайному магазині. Він їв так, ніби звик до вишуканості. Якби він виріс у Києві і мав диплом міжнародного університету, усе б стало на свої місця. Але його резюме чисте, як сніг у Карпатах. Катерина відчула, що живе серед обману або серед геніально продуманого прикриття. І якщо ви колись стикалися з ситуацією, де щось здається занадто хорошим, щоб бути правдою, майте на увазі, часто це не ілюзія, а знак, що пора копати глибше. Так, правда в тому, що люди з подвійним життям не завжди носять маски. Іноді вони просто мовчать, дуже грамотно. Катерина зрозуміла, що її ферма, колись місце спокою, тепер стала сценою для чогось більшого. Її нова місія – не просто зберегти спадщину батька, а дізнатися, хто такий Ростислав насправді. І саме тоді, коли вона почала збирати ці фрагменти, з'явилася нова підказка, яка змінить правила гри. Катерина завжди знала, якщо шукаєш відповіді, слід дивитися не на слова, а на рух грошей.
Вона відкрила старий обліковий журнал і з подивом помітила кілька банківських переказів, які не мали нічого спільного з господарством. Великі суми, призначення платежів невідомі, і прізвище одержувача Ростислав. Але не з села, а з міста Львова, прив'язане до фірми з управління природними ресурсами. Це була тріщина в ідеальному фасаді. І коли вона почала копати глибше, справжній обвал був лише питанням часу. Одного вечора вона проходила повз конюшню і почула голос. Англійською, не ламаною, не з акцентом, а чистою академічною мовою. Він говорив про відправку звітів до кінця тижня, про перевірку супутникових даних і щось про операцію у Карпатах. Вона застигла. Це не був випадковий телефонний дзвінок. Це звучало як частина стратегічного плану. Ростислав розмовляв упевнено, як керівник проекту. І ось тоді Катерина усвідомила – вона має справу не з пастухом. Вона має справу з професіоналом, який знає, що робить. Наступного дня вона вирішила перевірити його знання. Вона випадково згадала про проблеми з урожайністю пшениці. І він відповів із точністю, яку можна було очікувати лише від аграрного консультанта світового рівня. Назвав точні показники вологості, запропонував зміну добрив і навіть згадав про застосування дронів для моніторингу. Це було не просто вражаюче, це було підозріло досконало. Якби ви опинилися в ситуації, де хтось простий раптом говорить мовою експертів, чи ви б не запідозрили, що перед вами зовсім не той, за кого себе видає? Катерина більше не могла ігнорувати очевидне. Його знання, його зв'язки, його стиль – усе вказувало на те, що його роль тут тимчасова і глибоко замаскована. Їй залишалося тільки зрозуміти, навіщо і з ким він насправді пов'язаний. Відповіді були поруч, але ще не на поверхні. І лише тоді, коли вона майже змирилася з тим, що ніколи не дізнається правду, Ростислав сам вирішив розкрити свої карти. Коли правда виривається назовні, вона ніколи не звучить м'яко. У ту ніч Катерина не могла заснути. Вона зібрала всі докази – банківські дані, спостереження, дивні розмови. І пішла прямо до нього. Ростислав чекав, ніби передбачав цей момент. Він не заперечував, не відмовчувався, просто подивився їй в очі і сказав: «Так, я не пастух». У цю мить повітря стало густішим. Його справжнє ім'я було Роман Добрянський, і він – спеціальний агент Державної служби охорони природи. Його завдання – викрити міжнародну мережу контрабанди тварин, що маскувалась під фермерську діяльність.
Але найболючіше ще було попереду. Роман розповів, що її батько, Іван Олійник, не помер випадково. Він дізнався про злочинну діяльність і збирався передати інформацію відповідним органам. Проте йому не дали цього зробити. Замовником став полковник Менес, впливова постать, яку боялись навіть силовики. Катерина сиділа мовчки. Усе, що вона знала про своє життя, почало руйнуватися. Її батько не просто фермер, він був свідком і жертвою, а Роман – єдиний, хто ризикнув викрити це. Катерина відчула, як її страх перетворюється на гнів. Але поруч із гнівом з'явилась інша емоція – рішучість. Тепер вона знала правду, і ця правда вимагала дії. У житті бувають моменти, коли тебе викрадає хвиля, і ти або тонеш, або вчишся тримати баланс. Катерина вирішила, буде плисти до кінця. Вона не чекала, поки хтось прийде її рятувати. Вона знала, діяти треба разом із тим, хто знає, що робить. І Роман був єдиним, хто міг довести справу до кінця. Його план був ризикований, але продуманий. Вони не могли звернутись до поліції, серед них могли бути люди Менеза. Потрібно було діяти непомітно. І найкращий шанс – це гучна подія, де кожен буде зайнятий шоу, а не спостереженням. Катерина зрозуміла, аби перемогти зло, доведеться увійти в його лігво. І саме така нагода наближалася – щорічна вечірка в маєтку полковника Менеза, де збереться вся еліта регіону. Розслідування – це не лише про факти, це не про ризик, терпіння і нерви зі сталі. Роман і Катерина довго готувалися до вечірки в маєтку Менеза. План був сміливий – під прикриттям свята проникнути до кабінету полковника і знайти папери, що доводять його участь у злочинах. Катерина мала зіграти головну роль, стати тією, кого ніхто не запідозрить. Вона пройшла інструктаж, вивчила, як обходити камери, як зламати замок, речі, які ще тиждень тому здавалися з фільмів. Але тепер це стало її реальністю. Вечір був розкішним. Шампанське, музика, розмови про бізнес і політику. Менез зустрічав гостей з посмішкою, не підозрюючи, що одна з них – загроза для його імперії. Катерина, одягнена в елегантну вечірню сукню, виглядала як одна з аристократок. Але під сукнею флешка схована у прикрасах і маленький сканер у сумочці. В потрібний момент вона зникла з залу, і поки оркестр загравав вальс, вона вже була в коридорі, що вів до забороненого кабінету. Замок зламався швидше, ніж вона очікувала. Усередині суворі меблі, сейф, стоси документів. Вона почала сканувати все підряд – рахунки, листи, контракти з підставними компаніями. І ось папери з підписами про перевезення рідкісних тварин через кордон, згадування про лісові постачання і схеми, які пов'язували навіть міжнародних партнерів. Це було саме те, що їм потрібно. Але тоді звук, хтось йшов.
Катерина сховалась за штору, дихаючи майже беззвучно. Серце билося так гучно, що, здавалося, його почують. Двері відчинились. Один зі співробітників зайшов, щось шукав, не знайшов і пішов. Катерина дочекалась ще хвилину і тільки тоді вибралась. Коли вона повернулась до зали, її зустріли як героїню. Ніхто навіть не здогадувався, що під усмішкою та келихом вина вона ховає ключ до знищення злочинної мережі. Але це був лише початок. Бо мати докази – це одне, а вивести їх на світло – зовсім інше. Зібрати докази – це лише половина справи. Інша половина – зберегти себе. Катерина знала, що після тієї ночі її життя вже не буде таким, як раніше. Роман зв'язався з керівництвом служби охорони природи, і незабаром приїхали оперативники. Вони підтвердили – документи справжні, зв'язки простежуються, схема зрозуміла. Тепер головне – діяти швидко. Катерину офіційно ввели до програми захисту свідків. Її ім'я, адреса, телефон – усе змінили. Навіть найближчі друзі не знали, де вона. Але це була ціна за правду. Операція проходила блискавично. Вранці, коли Менез ще насолоджувався після смаком своєї гучної вечірки, до його маєтку вдерлися силовики. Обшуки, арешти, замороження рахунків. Разом із ним затримали п'ятьох ключових осіб – його права рука, бухгалтер, кілька перевізників і координатора на місцях. Усі були частиною глибоко вкоріненої злочинної схеми. Ця новина облетіла всю область, а згодом і країну. Імперія Менеза впала, як картковий будиночок. Але найбільший шок настав у залі допитів. Менез, зрозумівши, що виходу немає, почав говорити. Його зізнання було лаконічним, холодним, але однозначним. Так, я наказав прибрати Івана Олійника, він заважав. Ці слова записали, зафіксували, передали до суду. Для Катерини це було, наче хтось різонув по свіжій рані, але водночас це була справедливість. Той, хто зруйнував її дитинство, тепер сам опинився в клітці. Її біль не зник, але перетворився на внутрішню силу. Світ дізнався правду. Люди, які колись шепотілись про загадкову смерть Івана, тепер говорили вголос. Його дочка завершила те, що він почав. Але для Катерини це був не фінал. Це було очищення. Бо справжнє завершення історії не у вироку злочинцю, а в тому, що ти робиш із цим далі. А вона знала точно – відновлення ферми, життя і справедливості – ось її нова місія. І в цьому новому розділі Роман мав зіграти особливу роль.
Ферма зустріла її тишею. Та тиша вже не здавалася порожньою, навпаки, вона дихала новим змістом. Катерина повернулась на землю, де пройшло її дитинство, вже не як спадкоємиця, а як лідерка з досвідом боротьби. Біль пройшов крізь неї і залишив замість тріщин глибину. А поруч з нею Роман уже не під прикриттям, а як відкритий партнер. Разом вони не просто відновили господарство, а перетворили його на осередок сили і трансформації. Це вже була не просто ферма, це стало місцем, де зміни починались із серця. Вони створили першу в області програму з реабілітації диких тварин, конфіскованих у браконьєрів. Випущені назад у ліси сови, лисиці, рисі – усе це стало символом відновлення. Вони залучили екологів, студентів, волонтерів. Звідусіль приїжджали люди, щоб побачити, як фермерство і охорона природи можуть співіснувати. Катерина почала виступати на конференціях, її запрошували до Національного екофонду, а ферма Свята Ізабела увійшла до списку зелених ініціатив України. Тепер вона була не просто донькою Івана, вона стала його спадкоємицею по духу. А про Романа почали складати легенди. У найближчих селах говорили, що пастух, який говорив з вовками, мав особливу силу. Діти мріяли стати такими, як він. Його історія стала прикладом, що навіть ті, хто працює в тіні, можуть залишити найсвітліший слід. Він не шукав слави, не давав інтерв'ю. Але кожен, хто потрапляв на ферму, знав, саме завдяки йому все стало можливим. Бо іноді справжні герої мовчать, але їхні вчинки говорять гучніше за всі слова. Ферма жила. Відроджена, очищена, вкорінена в правді. Катерина та Роман довели, навіть у найтемніший час є ті, хто обирає не тікати, а залишитись і боротись. І, можливо, саме завдяки таким людям легенди стають реальністю. Але як усе це почалося? Лише з підозри. І з того, що одна жінка наважилась подивитись за межі очевидного. А тепер запитай себе чесно, чи готовий ти дивитись глибше, ніж поверхня? Чи маєш ти сміливість ставити незручні запитання, коли всі мовчать? Бо саме такі люди, як Катерина, змінюють світ. Вони не чекають дозволу, вони не шукають ідеального моменту, вони діють, коли біль перетворюється на рішучість. І навіть якщо здається, що правда – це небезпека, саме вона звільняє. Можливо, зараз і в твоєму житті є менез, що знищує зсередини. Може, поруч той, кого всі ігнорують, але хто носить у собі місію. Що ти зробиш? Пройдеш повз? Чи станеш тим, хто порушує мовчанку? Світ чекає не новин, а нових дій. І дія починається з тебе. Тепер у тебе є історія, але важливіше, у тебе є приклад. Якщо ти відчув, що час змін настав, ділися цим відео, пиши в коментарях. Яка правда в твоєму житті ще чекає на викриття? Яку роль ти граєш – спостерігача чи героя?
Бо навіть найсильніша історія – ніщо, якщо вона не веде до дії. І якщо ти хочеш продовжувати глибше розуміти себе, людей і життя, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок і залишайся з нами. Бо тут ми не просто слухаємо історії, ми вчимося ними жити.